Незважаючи на те, що я люблю котиків і максимально позитивно до них ставлюся, я взагалі не те, щоб дуже великий фанат ігор про котиків, тому що, ну, коти повинні бути начухані вживу. Я не вважаю цифрових котів аналогом справжніх. Але у Stray була цікава ідея, скажімо так, бо це був котик-кур'єр, у нього був рюкзачок, і я такий, мені це треба. Це одна з небагатьох ігор, що я побачив на презентації, якщо не помиляюсь, це було на PlayStation презентації, я такий, я в це пограю. І, власне, я в це пограв і отримав своє задоволення і свої думки, і можу ними поділитися. Але давай повернемось до тебе, тому що, як мінімум, ти пройшов гру на стрімі, але я думаю, що це навіть було не вперше.
Ні, це було вперше. І я одразу таку тезу: собаки краще котів. Я не люблю живих котів, тільки цифрових.
Це неправда, тому що він любить котів, але у нього алергія, тому він не любить алергію.
Ну, вони буквально хочуть мене вбити, типу, просто своєю присутністю.
Тебе хоче алергія вбити, це біологія. Ти програв біологічну лотерею і не можеш трогати котів носиком, а я можу. Поэтому коти, ну і собаки теж топ насправді.
Я люблю собак. Але це про цифрового котика, та, я побачив гру, власне, на... Блін, напевно, це дійсно була PlayStation презентація. Не пам'ятаю, де саме, але коли я побачив, я такий: я хочу в це пограти. По-перше, візуальний стиль, по-друге, ну, це щось незвичне, так би мовити. Це не стандартна гра, там, де в тебе є головний герой, який щось робить. Тут в тебе котик. І він поводиться не антропоморфний кіт, це звичайний котик, який поводить себе як котик. Ну, переважно. От. І там мене це дуже зацікавило. Я одразу вона потрапила в мій список пограти і на стрімі, і взагалі пройти. <clears throat> От. Я дуже зрадів, коли вона потрапила по підписці в плюс, в колекцію. Коротше, ну, коли в тебе є підписка, ти міг грати в неї безкоштовно. Але це було тимчасово. І до того моменту, як я повернувся до своєї PlayStation, вона зникла з підписки, і мені довелося її купити, на жаль. Але, ну, типу, не те, щоб на жаль, я не про що не шкодую. Бо гра дуже стильна, дуже гарна, грати цікаво. І, ну, та, я тільки один раз пройшов, це було на стрімі. Записи, до речі, є на каналі.
Власне, я також отримав своє задоволення, але я не те, що прям фанат таких ігор. Як я вже сказав, мене підкупив саме рюкзачок. Чому? Тому що відчувалось, що в цій грі буде трошки більше, ніж просто кіт. Ну, тобто, якась історія, якась задача велика у котик. Плюс мені дуже сподобався неоновий всесвіт, і хоч я не є фанатом кіберпанку, а це часто асоціюють, але от сам неон, сама робота зі світлом в цій грі мені прям зайшла. І ви можете навіть подивитися, коли будете проходити, що часто світло це є направляючим об'єктом. Тобто вам треба йти на світло буквально. І воно так все зроблено, що іноді це єдиний маркер, куди вам треба рухатись. І ти прям проникаєшся цією атмосферою, але оцей неоновий рівень, скажімо так, місто, воно не єдиний рівень. Якщо не помиляюсь, там є стартова ця локація з неончиком, потім катакомби, потім якесь то лі дерево, то лі хмарочос, і останнє це якесь інше місто роботів, ну, зовсім іншого роду місто, але, ну, також урбаністична штука. От. І там уже ми якийсь завод проходимо, щось таке. І мені зайшло, тому що тут досить прикольний ігролад, він класно обігрується з котом, тобто ти пригаєш, досить хороші анімації. Історія, хоч і є досить простою, тим не менше вона чітка, зрозуміла і, ну, насичена подіями в рамках цього досить короткого ігрового досвіду. Не знаю, скільки, годин 8, напевно, гра проходиться.
Да, щось десь так, плюс-мінус.
От, і це хороші 8 годин.
Чув, що там є, типу, навіть якісь ачівка за те, що ти можеш якось пройти чи за 2 години, чи щось таке. Ну, це прям пролетіти.
Ну, може бути, якщо все знає, звичайно. Насправді гра дійсно коротка, там, якщо згадувати місії, якщо ти не граєшся з ігроладом і не робиш помилок, то вона прям супер коротка. От, але я робив помилки.
Ну, там легко затупити, до речі. Я не те, щоб дуже багато тупив, але було таке, бо там, власне, немає маркерів. Особливо, ну, типу, поки ти не звикнеш до... Це дуже, до речі, класне рішення і зі світлом, і загалом, але все одно, типу, якщо ти звик до маркерів, то в цій грі буде, ну, типу, треба трошки зорієнтуватися, треба трошечки витратити часу на це, або ну, може, в мене така проблема просто. Як писали, в мені це не в мене проблема, це в грі проблема зі мною.
Вітаю, вельмишановний слухач! Дякую, що насолоджуєшся нашим подкастом. Нагадаю, що на каналі є спонсорство, де вже доступний перший випуск подкасту «Без цензури», монобанка з додатковим контентом за донат від 40 гривень і телеграм-канал, де можна слідкувати за ігровими новинами, випусками подкасту і анонсами стрімів. Всі деталі будуть в описі.
Але навіть не дивлячись на те, що немає отаких прям прямих маркерів і все таке, воно досить інтуїтивно, просто десь ти от повернув не туди, там щось задивився, і от, ну, в мене так було всього пару разів, і більш того, в мене був чудовий чат, який мені підказав, що я тут десь затопив. От. А так то, та, дуже, дуже інтуїтивно, мені дуже подобається, до речі, такі маленькі додаткові штуки, там, типу, як вони додали, це дуже мило, це не несе ніякого сенсу, але, типу, попити води, поспати, там щось, якусь знайти якісь ноти якомусь музиканту, подряпати диван.
Подряпати, да, я такий, Там є ачівка, поняв, за багато дряпання. Типу, здається, якщо 20 об'єктів подряпаєш.
Там є ачівка, до речі, за те, що довго лежати. Я залишив, поки йшов, відходив на стрімі на паузу, я залишив його спати і отримав за це ачівку. От. Що ще там такого? Так, про води є. А, ну збивати предмети, власне, робити оцю от штуку, як котик, просто, типу, збивати предмети. Пакет на голові теж там такий. Та. Тобто там, умовно, є все, от такі от маленькі дрібниці, які б і не мало бути. І знову ж таки, тут ще треба акцентувати увагу, що, якщо не помиляюсь, там щось в районі 10 людей робило цю гру. Тобто це не... Ну, інді, напевно, не можна її назвати, бо вона взагалі, ну, типу, вона там є якась інша студія, видавець її спонсорувала, але, ну, я б все ж таки, якщо беремо, розуміємо Independence, ну, типу, ніяк, ну, типу, інді не як Independence, а як, ну, як зараз прийнято, що інді — це маленькі ігри. Я б, яка робиться маленькою командою. Я б, напевно, назвав би, що вона інді, але це прям дуже якісна. Дуже якісна, і на команду з там плюс-мінус 10 людей це дуже крута робота, як на мене.
Так, я погоджуюся, саме факт того, що це маленька гра, але вона така прям насичена, міцна і не є безкінечною, мені дуже заходить. Ну, тобто, вона хороша, це не дешева гра, немає відчуття, знаєш, що тут зекономили на полігонах, на анімаціях і всьому. От вона хороша, вона міцна, але ти відчуваєш, що це робота маленької команди, і от вона виклалась на максимум. Мені прям не вистачає таких робіт, і я дуже хотів би більше приділяти увагу саме таким іграм на два вечори. Ну, я неодноразово, і ти неодноразово про це згадувала, тому що і по часу, і по можливостям все-таки такі штуки в пріоритеті. Ну, і тут ще от важливий момент, не можу його, типу, ігнорувати, не можу не відмітити. Об'єктивно, тут же ж міг бути не кіт. Ну, знаєш, в цій історії немає потреби, щоб головний герой був котом. Умовний, типу, може бути. Ти чуть-чуть адаптуєш історію, та ж сама, типу, щурик, хом'як, пташка, що завгодно. Але вони взяли котика як хороший маркетинговий прийом, але не просто ліниво додали це котика, вони додали котячі приколи. Ну, типу, цей можливість стрибати, чухати, зряпати. Ну, тобто, кіт пригає кіт. Вони використали анімацію. Вони використали, що він має можливість ходити по маленьким тонким предметам, що він в цілому досить гнучкий, і вони це обіграли. Добре. І плюс додали оцю атмосферну штуку, як з пакетом на голові, мені особливо подобалось, що вони не просто дали пакет на голові, воно міняє ігролад, тому що ліво стає право, а право ліво, і я такий, от не лінь людям <laughs> запарюватися на можливість надіть пакет на голову. І просто в момент, коли я грав в <laughs> Stray, у мене сидів кіт з пакетом на голові під ногами. І я залишив пакет, він одів такий, і він точно так же такий, сам одів і сам не розуміє, що тепер з ним делать. Я такий, блін, це шикарно.
Цікаво, мені, до речі, дуже цікаво.
Умови прийому на роботу в їх маленьку команду розробників було те, що туди беруть тільки власників котів.
Ні, я думаю, там, типу, що ділає кіт, якщо ви залишаєте його на самоті з пакетом? Він такий, ну, тут очевидно, він такий, прийняти. <laughs> Следующий.
Ні, загалом, типу, і насправді отакі дрібниці, і оце все, ну, воно дійсно, напевно, от в цьому і прикол, за що багато людей якраз кажуть, я не граю в AAA, я граю в інді. За отаке, як ця гра. Бо, ну, світ же ж дійсно гарний. І, ну, історія, окей, скажімо так, сюжет там, ну, такий досить поверхневий. Нічого нового, нічого незвичного, постапокаліпсис, не буде, це не спойлери, люди всі померли, є тільки роботи, які залишилися жити. Ну, щось така досить стандартна історія, досить стандартна, ніяких неочікуваних поворотів, ніякого неочікуваного фіналу, але загалом за цією історією цікаво спостерігати і, власне, там більше все ж таки акцент на котику, на де-інде якихось головоломках, на, власне, на просто на приємне керування, я б сказав так. До речі, керування на геймпаді прям чудово. Не знаю, як на клавомиші, але на геймпаді прям чудово. Підходить для цієї гри ідеально.
Вельмишановні панове, діліться тим, що ви думаєте про цю гру, чи отримали задоволення від історії про котика, тому що я впевнений, що знайдуться люди, які чимось незадоволені, але я свій кайф отримав і не про що не жалкую, блін, прям непогано. Ну, дуже-дуже непогано.
У мене є питання до глядачів. Насправді ігор таких досить небагато, там, де ви граєте не там антропоморфними тваринами, а реальними тваринами. Ну, тобто, от як котик там.
Козел, симулятор козла.
Ну, окей, козел, блін, він підпадає під цей список, що я хотів. Коротше, я хотів, щоб ви написали, якщо ви зустрічали такі ігри, які вам сподобались, то напишіть, будь ласка, в коментарі, в які ігри, от саме за таких от якихось тваринок, цікаві ігри вам вдалося пограти. Не обов'язково прям такого самого рівня, як Stray, але, ну, просто хоча б в тому дусі. І чи взагалі існують ігри такого плану з хом'яками?
Так, Small Hamster зацінить. Дякую, що були тут. Дякую, що подивилися до самого кінця. Не забувайте дивитись інші відео на каналі. Па-па і всього найкращого.
Підписуйся, чого ж іще чекати, ігрові балачки, час всім пізнавати, хлопці з пультом.